Слово Veritas на ранок. П'ятниця четвертого Великоднього тижня. Євангеліє від Йоанна, розділ 14, вірш від 1 до 6. У цьому уривку є багато важливих істин. Сьогодні звернімо увагу тільки на одну із них – на чесність Ісуса. Якби так не було, то чи я сказав би вам, що йду приготувати вам місце? Ісус сказав людям прямо, що християнин не претендує на комфортні умови життя. Він попередив нас про гоніння, ненависть і покарання, які нам доведеться нести. Хоча сказав і також про славу у кінці християнського шляху. Відверто і чесно він сказав людям, якої слави, якої скорботи можуть вони очікувати, якщо підуть за ним. Він не був із тих лідерів чи вождів, які підкуповують послідовників обіцянками легкого шляху. Він закликав людей до істинної величі. Роль Ісуса проста: «Я йду приготувати вам місце». Одна із найвеличніших думок Нового Завіту є думка, що Ісус іде попереду нас, щоб ми могли слідувати за Ним. Він відкриває шлях, і ми йдемо по Його слідах. Амінь.